Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Введення в експлуатацію під'їзду по Квітучій вісім постраждалого від вибуху газу затримує завершення ремонту в одній із квартир. Після Д Т П поблизу перехрестя вулиць Чумацький Шлях та Шевченка дев'яносторічного водія ВАЗу правоохоронці виявили без ознак життя. сімнадцять секунд тривав перший політ доньки лелек національного природного парку «Пирятинський» Грицика і Одарки Мінехахи. А тепер про це та інше більш докладно. Після завершення ремонту в одній із квартир, що зазнала руйнувань внаслідок вибуху газового балону, під'їзд по Квітучій вісім у Полтаві будуть вводити в експлуатацію. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять третього року на третьому поверсі будинку вибухнув газовий балон. Були пошкоджені міжповерхові плити, перекриття та квартири. Спілкувалася із мешканцями наша знімальна група.
Ось такий стан мав будинок по вулиці Квітуча, вісім рік тому. У серпні дві тисячі двадцять третього на його третьому поверсі вибухнув газовий балон. Нині колись пошкоджений фасад має охайний вигляд. А замість зруйнованої всередині дев'ятиповерхівки стіни, яку підпирали палицями, відновлена та пофарбована. Полтавець Віталій мешкає на другому поверсі будинку по Квітучій вісім. Каже, його квартира майже не постраждала, на відміну від оселі його сусідів поверхом вище.
На третьому етажі там Армагеддон був. У нас квартира практично не пострадала. Поламав дверний замок. І все.
Анна теж мешканка будинку по вулиці Квітучій вісім. Вона проживає на дев'ятому поверсі. Каже, ремонтні роботи у будинку почали минулого року у серпні.
Якщо чесно, думали, що це буде шумніше і як би думали, що може прийдеться взагалі дом покинути на цей період. Нам заважало те, що тут була дирка ця в домі. Це було дуже, ну, якісно, як на мене. Ремонтували, працювали, прибирали за собою.
дев'яносто дев'ять відсотків робіт у будинку по Квітучій вісім на сьогодні завершені, говорить начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Було усунено першопричини вибуху. Це були пошкоджені шплити перекриття, їх було замінено на нові. Було прибрано всі тріщини, які пішли по будинку. Перевірено повністю всі мережі, це електро, газопостачання, опалення.
За словами Максима Медведєва, лишилася одна квартира, в якій завершують внутрішні роботи, всі інші готові.
Замінені Ходові клітини в тамбурах, це там поміняні там двері, де там в під'їздах, де вікна. І в тих квартирах, там це скільки, чотири квартири, так, які та вибух був, то там були замінені повністю вікна, була замінена система опалення, це сантехніка і вхідні двері.
Після завершення ремонту в одній з квартир, яка зазнала руйнувань внаслідок вибуху газового балону, під'їзд будуть вводити в експлуатацію.
Під час літніх канікул укриття закладів загальної середньої освіти Полтави мають бути відкриті для усіх. Якщо ж всередину не впускають, потрібно звернутися до поліції. На цьому наголосили сьогодні на тематичному брифінгу у міській раді. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
До початку навчального року полтавці в разі повітряної тривоги можуть розраховувати на шкільні укриття. Про це під час брифінгу у міській раді розповіла директор департаменту освіти Жанна Каплоух. Дитячі садочки до цього переліку не входять.
Заклади загальної середньої освіти на даний час у нас літні канікули, тому такі споруди під час тривоги мають бути доступні для цивільного населення. Якщо ви бачите десь закриті укриття, повідомляйте поліцію про це.
Станом на липень на території Полтавської громади розташовано триста вісімдесят об'єктів фонду захисних споруд, з них дев'яносто одне сховище, шістнадцять протирадіаційних укриттів, одна споруда подвійного призначення і двісті сімдесят два найпростіших укриття, говорить директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
Звертаюся до мешканців житлових будинків, підвальних приміщень, голів Ж Б К, О С Б Б, керівників відомчих житлового фонду щодо необхідності облаштування найпростіших укриттів в підвальних та цокольних приміщеннях житлових будинків. Звертаю увагу на те, що Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи всебічно сприятиме у разі звернення балансоутримувачів, проведення заходів з обстеження та постановки на облік рекомендованих об'єктів для укриття населення.
Аби з'ясувати, наскільки сховища Полтави придатні для укриття людей в разі небезпеки, працівники міського департаменту з питань цивільного захисту разом з представниками Де Ес Ен Ес проводять їх планові, комплексні і контрольні обстеження. І якщо раніше балансоутримувачі укриттів обходилися лише усним попередженням за те, що сховище зачинене чи в неналежному стані, то з початку дві тисячі двадцять п'ятого таких почали штрафувати.
Впливу у нас на той момент не було. Так, прийшли, сказали, указали. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року накладено у нас дванадцять постанов на балансоутримувачів захисних споруд цивільного захисту, які не відповідають вимогам чинного законодавства.
Таким чином, цього року було обстежено двісті тридцять чотири укриття в громаді, з яких дев'яносто три виявилися непридатними, додав Євгеній Малюк.
Лише третина обмежено придатних на Полтавщині пройшла повторну В Л К. Про це повідомив начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. За його словами, військовозобов'язані від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які до четвертого травня минулого року були визнані обмежено придатними до військової служби, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого мали повторно пройти медичний огляд. Тих, хто цього не зробив вчасно, працівники поліції на підставі звернень Т Ц К можуть затримувати і доставляти до найближчих терцентрів. Такі особи підлягатимуть притягненню до адміністративної відповідальності і повинні сплатити штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Одночасно їх направлятимуть на проходження В Л К, додав Роман Істомін.
Е, Ну, про автоматичні штрафи зараз е, такої мови не йдеться. Адмінштрафи накладаються по мірі виявлення. В принципі, е, протягом цього місяця, якщо під час перевірки документів, наприклад, виявляється, що людина мала пройти повторно В Л К, тобто якщо в нього досі записаний статус обмежено придатний, е, то він вже підлягає адміністративному покаранню. І протягом цього місяця такі покарання вже накладаються.
ВАЗ із дев'яносторічним водієм зіткнувся із Рено, яким керувала тридцятисемирічна жінка. Така Д Т П сталася сьогодні у Полтаві близько одинадцятої, поблизу перехрестя вулиць Чумацький Шлях та Шевченка. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, після аварії водія ВАЗу правоохоронці виявили без ознак життя. Причину його смерті наразі встановлює судово-медична експертиза.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції області відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наразі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Пшеничне поле горіло сьогодні у селі Росошинці. Пожежа виникла о чотирнадцятій тридцять п'ять. Вогнем охопило три гектари поля, два трави. Пожежу локалізували о п'ятнадцятій сорок один, ліквідували о шістнадцятій десять. Врятовано десять гектарів поля. Як повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко, у ліквідації пожежі брали участь три одиниці техніки та п'ятнадцять працівників особового складу.
Виникла пожежа на вулиці Джерельна, це в селі Росошинці під Полтавою. Горіло пшеничне поле, рятувальники прибули із трьох підрозділів міста Полтави. Загалом сьогодні на сімнадцяту годину виникло в області дев'ять пожеж на відкритих територіях. В основному це спровокує те, що в нас підвищення температурного режиму, найвищий клас пожежної небезпеки. Рятувальники звертаються до громадян, аби вони не провокували пожежі в екосистемах.
На дворі спека, а у дворі по вулиці Європейська, сто двадцять чотири А у Полтаві калюжа. Місцеві кажуть, після дощу автівки у ній просто тонуть. Чи заасфальтують полтавцям цю дорогу? Дивіться у сюжеті.
Такі кадри полтавці, які мешкають по вулиці Європейська, сто двадцять чотири А, знімають щоразу після дощової погоди. Автівки тонуть тут регулярно, говорять вони.
Спочатку у нас там була проблема з колектором. Колектор постійно завалювався, в машини наїжджали, там провалювалися. Влада, ну, нічого не робила. То одного разу там у нас замулилося взагалі цей колектор, і вода перестала туди, ну, поступати. Але зараз просто у нас постійно ця калюжа з весни по осінь.
А згодом місцеві вирішили самостійно вирішити проблему з ямою, проте невдало, говорить водій Віталій.
Ми засипали щебнем, але проблема не ушла, так як нема води куди тікати, так як воно там нижче рівня знаходиться, тут, ну, нижча точка. І постійно автомобілі застрягають, я там з вікна бачу, там то одного сусіда витягують, то іншого. Неодноразово там писали, і на п'ятнадцять вісімдесят зверталися, і там до різних органів, але, на жаль, і досі проблема не вирішена.
У калюжі видніється буксирувальний трос. Його загубили ті, хто нещодавно на машині намагався виїхати, кажуть місцеві.
Коли залила вода після дощу, автівки постійно застряють. І вдень, і вночі, і вони там грузнуть, і ніхто приїхати не може.
І хоч дощ був ще на минулому тижні, калюжа все ще на місці, бо яма велика. Це проблема не тільки для водіїв, а й для перехожих, говорить полтавка Віта.
І зараз діти миють ноги. Школа, школа виходить, грається, дітки гуляють. Намагалися пройти візочком, візочком там пройти взагалі нереально. Там візочок просто бери в руки і перенось.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, за зверненням мешканців щодо підтоплення прибудинкової території по вулиці Європейська, сто двадцять чотири А, фахівцями проводиться попереднє обстеження ділянки.
Наразі здійснюються необхідні вимірювання ухилів, заміри кутів для визначення напрямків стоку дощових вод та подальшого прийняття рішення щодо облаштування або коригування системи водовідведення ливневої каналізації. За результатами замірів буде визначено доцільність та обсяги необхідних робіт з улаштування елементів ливнівки або інших інженерних заходів для усунення підтоплень.
У прес-службі міської ради додали, у перспективі на цій ділянці передбачено проведення дорожніх робіт, реалізація яких потребує часу, як для завершення технічної підготовки, так і для забезпечення необхідного фінансування.
Покіс трави у Полтаві коштом міського бюджету передбачений не всюди. Його проводять лише на загальноміських територіях. Як розподілені обов'язки між підприємствами, які, власне, виконують ці роботи, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві вздовж вулиці Семена Антонця косять траву, виконують роботи зі скошування рослинності коштом міського бюджету. Проводити їх на загальноміських територіях – це сфера відповідальності комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім.
Ми не здійснюємо покіс трави там, де ті території, які відносяться до, до О С Б Б, не, не косимо ті, які відносяться до приватних територій, і не, від- не косимо там, де є управляючі компанії будинками. Згідно правил благоустрою міста Полтави, управлінські компанії, О С Б Б, а також ті особи, які взяли прибудинкові території в оренду, ну, потім бізнес приватний, вони мають певну зону свою викошувати там до, до тротуара.
А хто ж має косити траву у дворах, що на балансі комунального підприємства ЖЕО номер два? Лише з вісімнадцятого червня цього року рішенням сесії ці обов'язки поклали на ка те пе. Проте, як пояснюють комунальники, коштів для проведення робіт не додалося. А щоб проводити покіс ще й на прибудинкових територіях, фінансування треба щонайменше подвоїти. Також, як наголошують в управлінні Ж К Г, у тарифі ЖЕО номер два немає такої послуги, яка б передбачала покіс трави у дворах.
Тариф на послуги ка пе ЖЕО два не передбачає скошування трави у дворах та міждворових проїздах. Оскільки мешканці не сплачують комунальному підприємству за це кошти, то відповідно воно не має фінансового ресурсу на виконування покосу трави. Саме тому комунальне підприємство не зобов'язано виконувати ці роботи.
Покосом трави у парках, скверах, бульварах опікується комунальне підприємство «Декоративні культури».
Пріоритетність покосів ми косимо, по-перше, центральну частину спочатку, і там, де в нас партера, де посаджені, висаджені квіти, то там ми частіше косимо для того, щоб естетично виглядали клумби наші. Ми вже викосили всі ділянки свої, і вже й не один раз. А в цьому році, в зв'язку з тим, що йдуть дощі, то зараз дійсно інтенсивніше росте трава, і тому вже ми викосили деякі території два рази, а деякі вже й три.
Покіс трави включає кілька складників – власне косіння, логістика та прибирання скошеної трави. Прибирають траву там, де вона дійсно заважає, наприклад, може засмітити ливнівки. Скошування трави в місті проводиться згідно з санітарними вимогами, оптимально при висоті близько десяти сантиметрів. Так, кількість зрізаної маси мінімальна, а ділянка виглядає охайно. Цього сезону через обмежене фінансування кількість покосів зменшили з шести до п'яти. Роботи виконують при вищій траві від п'ятнадцяти сантиметрів, що збільшує обсяг рослинності і може робити її помітнішою після проходження техніки. Це дозволяє утримувати місто в належному стані навіть в умовах обмеженого бюджету.
двісті балів з української мови. Саме такий результат ен ем те має випускниця четвертої школи Полтави Катерина Ворона. Як дівчина готувалася до іспиту, хто їй допомагав та куди далі планує вступати, розкаже Іванна Дімова.
Випускниця Полтавської школи номер чотири Катерина Ворона склала ен ем те з української мови на двісті балів. Дівчина зізнається, саме про цей предмет вона переймалася найменше, адже впевненості їй додали роки підготовки до різних олімпіад та творчих конкурсів.
Коли зайшла в аудиторію, я не хвилювалася взагалі. Тобто я побачила завдання, я бачу, що я їх знаю, тобто це все те, що ми вчили, повторювали, тому ну, я абсолютно впевнено і спокійно написала, склала ен ем те. Хотілося мені результат більше ста дев'яноста, а ось я на такий розраховувала, менше не розраховувала.
Допомагала Каті готуватися до іспиту її вчитель з української мови та літератури Алла Урбанович. Вона говорить, хист до філології у дівчинки помітила ще з п'ятого класу.
Ті твори, які вона писала там на якісь теми, це там було завжди зерня таких неймовірних метафор, таких красивих вкраплень, що я вже бачила, будемо ми розвивати Катю. От. І тому брала її постійно на конкурси, на олімпіади. Попри те, навіть що ковід, війна, все одно ми готувалися.
За період навчання Катерина Ворона створила безліч креативних проєктів. Її проза навіть стала частиною шкільних збірників, додає Алла Урбанович.
двісті балів – це не фортуна і це не лотерея, а це свідчення великої кропіткої такої наполегливої праці і праці як дитини, так і вчителя.
Ці слова підтверджує і сама Катя. Переконує, якщо правильно розподілити час між навчанням і відпочинком перед іспитами, все вдасться. Головне – бажання.
Хочу сказати, що заняття з репетиторами не обов'язково приведуть до успіху, адже це також і значна частина наполегливої роботи учня. Тобто яскравий приклад, як, як у мене, мені було достатньо шкільної підготовки, заняття з моїм, моєю вчителькою з української мови, і ось бачимо результат.
Далі юна полтавка планує вступати до Києво-Могилянської академії. Нині вона розглядає напрямки журналістика та соціологія, де, каже, українська мова їй точно знадобиться.
У пташенят лелек Національного природного парку «Пирятинський» Грицика й Одарки, за життям яких онлайн стежить вся Україна, відбувся перший політ. Першою серед них стала на крило двомісячна Мінехаха. Виліт із гнізда тривав сімнадцять секунд. шостого липня спостерігали за ним у прямому ефірі майже двісті глядачів. Про це розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло.
Полетіло найстарше пташеня, те, яке назвали Міннехаха. Батьки допомагають пташенятам здійснити перший політ дуже просто. Вони їх починають рідше годувати. Ну, а їсти захочеш – полетиш. Вони самі стають на крило, і це вже в залежності від того, які їх фізичні здібності будуть. Тут ще везіння, тут ще е, хто кого підштовхнув. Е, Але гадаю, що протягом тижня полетять усі, від найстаршого до найменшого.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.